Привіт! А давайте ми з вами сьогодні вирушимо в подорож разом із сонечком. Сонечко прокидається, підіймається високо і будить нас усіх, а ми йому в цьому допоможемо. Ми виконаємо особливі вправи з йоги, які так і називаються «Вітання сонечку». Готові? Тоді встаємо на килимочок. Ми встаємо в позу гори тадасану. Ми рівно ставимо наші ніжки досить близько один до одного. Вирівнюємо спинку, розкриваємо плечі, витягуємося головою та шиєю вверх і широко розставляємо пальчики на руках. Відчуйте, як міцно ви стоїте на килимочку. Ви ніби красива гора, за якої починає виходити перший промінь сонечка. Ми робимо вдих і з видихом відводимо ручки трошки назад. А з вдихом підіймаємо їх над головою і прогинаємося в грудній клітині. І тепер ми вже ніби киці, що так ніжиться під першими промінчиками сонечка. Робимо вдих і з видихом опускаємо руки вниз до килимочка. І ми ніби зайчики, що шукають грибочки. Можливо, треба подивитися вперед з рівною спинкою. Можливо, там є грибочки. Тепер ліва нога йде назад. Ми переходимо в випад. Тепер ми ніби коники, що прямують через поля. Розправте ваші плечі, подивіться вперед, посміхніться. І ми обережно переходимо в планку. Ми стаємо на наші рівні ручки, пальчики широко розставлені. Ми рівні, як доріжка, на якій відпочиває жучок. Сонний жучок, що схилився на коліні, грудну клітину та підборіддя прямо на килимочок, прямо на доріжку. Ой, а ми вже тепер добра, красива кобра, що витягується шиєю вверх до сонечка, що гріється на сонечко. Обережно виходимо в позу столу, підгинаємо пальчики на ногах і стаємо в позу собачкою мордою вниз. Ми можемо позгинати наші коліна, наш таз тягнеться вверх, або покрутити уявним хвостиком. Як би собачка потягувалася перед сонечком зранку.
Ліва нога знову йде вперед. Ми коник, який повертається додому. Через поле прямує. Розкрийте ваші плечі, подивіться вперед. Тепер ліва нога зустрічається разом із правою. Ми праву підступаємо до лівої і знову стаємо зайкою, що так шукає грибочки. Опускаємо голову вниз. Ми дивимось, де грибочки. Обережно подивилися вперед. Спинка рівна, красива. Зробили вдих і підняли руки над головою. Кицька, яка тягнеться на сонечко, розкриваючи грудну клітину. Зробили вдих і видих, опустили руки вниз. Чудово! Знову зробили вдих, відвели ручки назад і з вдихом підняли над головою. Котик знову тягнеться на сонечко, посміхається сонечко. Ой, а ми знову зайка. Опустили ручки вниз до килимочка. Подивилися, де грибочки, де грибочки. Тепер права нога йде назад у випад. І ми знову коник, що прямує через поле. Розкриваємо грудну клітину, посміхаємося сонечку. Обережно виходимо в планку. Наші пальчики так сильно розставлені. Ми рівна доріжка, на якій відпочиває жучок, що оперся на коліні, грудну клітину та підборіддя. О, а ми тепер красива, добра змія, що гріється на сонечко, що тягнеться вашою шийкою до сонечка. Стаємо в позу столу, міцний стол, опора на руках, колінях, підгинаємо пальчики на ногах і виходимо в позу собакою мордою вниз. Позгинайте ваші ноги в колінах, якби собачка потягувалася зранку. Зробіть вдих і з видихом права нога вперед. Ми в випаді, ми знову коник, що прямує назад додому. Як чудово посміхнутися сонечку зранку. Ліва нога прямує до правої. І ми тепер знову зайка, що шукає грибочки.
Обережно подивіться вперед. Можливо, там є грибочок. Спинка рівна, ми робимо вдих і з видихом підіймаємося. Потягнулися, розкрили грудну клітину. Посміхнулися сонечку. І видих, руки перед грудною клітиною. Ви молодці. А давайте подякуємо сонечку. Дякую тобі, сонечко, за світло і за тепло. Тепер і ви такі ж теплі та світлі, як сонечко. Сідаємо на п'яти. Вирівнюємо спинку, розкриваємо грудну клітину, опускаємо плечі назад і прикриваємо очі. Робимо глибокий вдих і видих. І ще один вдих, і ще один видих. Уявіть перед вами сонечко, як воно обіймає вас такими приємними промінчиками, дарує тепло і любов. Повільно розкривайте очі. Дякую вам і до нових зустрічей!